По одному колесу, бо інакше ніяк не з'їдеш. А виїхати самому, то взагалі або ждеш, поки хтось буде йти. Або беру дитину спочатку заношу, а потім коляску вивожу.
І так вже півтора місяці, а скільки ще й досі достеменно не зрозуміло. Ліфт у будинку на князя Острозького два зупинили ще дванадцятого грудня. Пан Володимир сьогодні вперше за три дні вийшов із свого помешкання на сьомому поверсі. І то лиш тому, що нужда змусила. Мовляв, і харчі закінчуються, і сміття дівати вже нікуди. Таких, як він, у цьому будинку мешкає кілька десятків. Нині, каже пенсіонер, навіть і лікаря додому годі викликати. Не ходять.
Все консультують людей, ну, по телефону чи як там, що лікувати дітей, консультують. А так врачі не дуже йдуть, бо високо подиматися. Не кожен врач може десять разів на день вибігти на верхні етажі. То теж люди називаються.
Пані Тамара розповідає, хоч ліфт не працює, та рахунки за його обслуговування приходять і досі, а люди платять навіть за незручності.
Шостого поверху у нас є жінка з чоловіком, вони взагалі навіть не спускаються, тому що це, ну, якби неможливо на протязі, кажу, діти там носять їм їсти, а вони не виходять, тому що не можуть якби за станом свого здоров'я навіть вийти.
Головна причина зупинки liftu – закінчився термін його експлуатації, кажуть в спеціалізованому підприємстві, тож за законом не мають права його вмикати. Щоправда, і про борг цього будинку у шістнадцять тисяч перед ліфтовиками теж згадують. Головна ж завада ремонту і, відповідно, запуску – бюрократія. Мовляв, підприємство не може оплатити експертизу проєктно-кошторисної документації, бо немає рахунку. Всі ж роботи з ремонту і запуску готові виконати навіть без передоплати.
На сьогоднішній день наше підприємство зробило кошторис на виконання капітального ремонту. Документи знаходяться на експертизі. Ну, зараз в зв'язку з змінами законодавства, там, тарифами, ну, трохи затягується. Ну, я думаю, що якщо будуть сприятливі умови, то до кінця лютого він повинен поїхати, цей ліфт.
Нині у місті вже зупинено більше двох десятків ліфтів, що своє від'їздили. Найближчим часом спливає термін експлуатації ще близько двохсот одиниць вертикального транспорту. Кажуть, зупинятимуть на ремонт всі, адже це передусім питання безпеки.
Краще хай ходять безпечно, чим небезпечно їздять, на наш погляд.
Дмитро Леонтьюк та Володимир Захаров. Новини Рівного.